Ей, я не зрозуміла. Що, мамка? А чого це ви ще дрихнете?
А що? Ти вчора казала, треба подовше поспати.
Я вчора казала, тому що вчора була неділя, а позавчора субота. А сьогодні?
А що сьогодні? Сьогодні понеділок. Спи. Та мамка, спи.
Я спи, понеділок це що? Це святе. Це перший день робочого тижня.
Ма, я ж забув. О, тобі ж на роботу треба нам заробляти на паштетик і кабаску. Да. Муся, буди мамку. Пойдем, пожи. І пошли на вулицю. Бігом. Зараз пооблизуюсь. Ну так, треба причепуритися. Та там всякі режуін ходить, мені треба гарнішим бути. На, Сонік, треба. А, що там наоблизався, ні? Ну, зараз ще трішечки тут. То що, встаєш?
Я, між іншим, вже давно встала. Це ви облизуєтесь, готуєтесь до своїх женихів і невіст.
На, треба, треба. Ай, вставай, мамка, не видумуй. Ой, прапор піднімемо, почнеться робочий тиждень, буде все добре, надіюсь. А може, спочатку покормиш нас?
Яке покормиш, Сонік?
Яке покормиш, Сонік? На вулицю прапор піднімати. Ну, мамка, ну, добре, пішли. Я перша, я перша. Сьогодні я. Що, забув? Ой, та йди вже піднімай свій прапор. Я тут почекаю. Ой, що там на вулиці? О, сонечко світить, знов тепленько. А я сьогодні знов буду гуляти цілий день, а?
Ні, Мусічка, сьогодні я йду на роботу, і ти будеш тільки півгодинки гуляти.
То погано. Да, погано, Муся, будемо вдома взаперті сидіти. Ну ладно, давай прапор піднімемо. Стій! Прапор у понеділок, вважаю, піднято, а на вулиці плюс 15. Сонечко буде світити, трішки хмарок. Да. А я всіх вітаю з цим чудовим теплим сонячним днем. І з понеділком всіх. Ваша Муся, цьомки-бобки, пока. То що, може, покормиш все-таки? Пішли.
Пішли, Сонч, пішли, покормлю вже ж тебе.
О, а тут нічого немає.
Тож ти ж знаєш, я нічого не залишаю на ніч. Ось це будеш?
Ду, мій улюблений.
На, Сонечок, в тарілочку насиплю, не треба їсти. Так.
Ну все, мамочка, я наївся, тепер, може, пограємося, а? Ну, трішечки. Ну.
Добре, трішечки, я йду на роботу, все.
А я вітаю всіх з цим початком робочого тижня. Бажаю тихого, спокійного, плодотворного тижня робочого. Всіх вітаю. З понеділком, ваш Сонік. Цьомки-бомки. Пока!